А, та то підтримка. Підтримка. Та хороша, якщо вона нормально працює. Задача попасть на роздачу.
Раз, два, три.
Павло, раз, два, три, чотири, як мене чути?
Нормально? Валик? Да? А у меня? А у меня работает? Ты в линии? В линии?
Щось якась появилася нова опція, я її перепрошив. Що працює? Звук чи що? Нервуєш?
Спеціально для операторів, як мене чути, підкажіть, будь ласка. Нормально? Так, добре? Якщо далі?
Та хуй.
Нормально?
А у вас воно так зразу бігало з прошивкою?
Мгм.
Чи перепрошивали?
Я не знаю, може, перепрошували. Я щось. Воно воно було в опції, зараз треба буде глянути, але в принципі.
Ні, ні, то перепрошивали, бо у нас перепрошивали. Ну і добре.
Опа. Все.
Да.
Ти готуєшся, я знаю.
Мгм. А от вже нічого не стрімив.
М?
Ми?
Стрімер ще є. А, у вас це
В них окрема каста стрімів.
Та, та.
Це мабуть.
Я, я пропоную кожен день телебачення.
Добре?
Опер- Оператори Кличко, це знаєш, які десантники фонтанами, знаєш, то ми так на бусуємося, блядь, беремо штатив і типу фотографів і стрімерів. Класно? Правда? Я, я деколи собі так гоню, блядь. Візьмемо вас там, типу, тьолка така йде, блядь. Можна я також ставлю? Так, так, будь ласка, тільки стоять від мене подалі, бо потім таке облучення її нахуй. Я говорю, блядь, дивишся, вона вже йде отакою. Ну це ж прикол постібатися з нею, що? Не знаю, ні, я такий хочу.
Так. Любі друзі. Чувіха.
Добрий день.
А що це ваша чувіха не може достати нормально?
Доброго дня, колеги.
Ні.
Вітаємо вас на арені Львів. Прес-конференція головного тренера національної команди Михайла Фоменка і капітана збірної, рекордсмена національної команди і сьогоднішнього іменинника Анатолія Тимощука. Отож, друзі, ваші запитання. Прошу традиційно піднімати руку для того, щоб ми визначали почерговість. Розпочнемо із запитань до нашого капітана. Прошу.
Перше хочу з днем народження привітати, Анатолій.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, як буде важко адаптуватися з е, такого грандного футболу, як Іспанія, на Латвію? Чи, чи, чи це буде проблема? Дякую.
Е, Розумієте, так, рівень команд зовсім інший, скажімо так, але я думаю, що налаштуванням в збірній ніколи не було проблем, тим паче, коли граємо у Львові. Тому я думаю, завтра також буде максимальне налаштування, і гравці, які вийдуть на поле, максимум готовності на даний момент покажуть і, звісно, зроблять все можливе для того, щоб добитися результату.
Прошу ще запитання. Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, що знаєте про збірну Латвії і основні, яка, з боку кого можна чекати небезпеки?
Дивилися ряд останніх поєдинків. Як завжди, у нас насичене теоретичне заняття проходили, тому, е, мабуть, самим яскравим показником це останній матч проти збірної Чехії, який вони грали на виїзді, і до дев'яносто другої хвилини перемагали один нуль, зіграли один один. В принципі, як якогось окремого гравця, мабуть, не став би виділяти, тому що команда старається мобільно грати і за рахунок е, колективних дій. Нема ніяких ось яскравих зірок, але все рівно е, рахую досить хороший суперник. І недооцінювати, недооцінювати цього суперника ми не маємо ніякого права.
Можна ще одне запитання, як вас команда сьогодні вітала і, можливо, хто найбільше здивував своїм дзвінком чи привітанням? Ми бачили в соціальних мережах, що і «Зеніт» привітав, і «Баварія», і «Шахтар». Хто вас найбільше всього здивував?
Ну, так, е, вже не вперше зустрічаюся день народження на зборі національною збірною, тому привітали всі гравці, головний тренер, всі, хто є в колективі. Подарували, мабуть, на даний момент теоретичне заняття, яке було. І я думаю, що, як головний тренер сказав, що найкращий подарунок для мене це буде, якщо команда завтра переможе. Тому це, мабуть, якби було дві перемоги, було б ще краще, а так на завтрашній поєдинок, що буде перемога. Те, що несподіванок якихось так дійсно дуже багато поздоровлюють людей, не можу сказати, що якісь несподіванки чи когось не очікував, тому зараз важко сказати. Звісно, дуже приємно, що всі поздоровлені з днем народження.
Прошу, ще запитання. Прошу.
Анатолію, ще раз днем народження. От, е, суперник Латвія, на кого з е, суперників у групі нашій вона найбільш схожа за грою, можливо, за характером, можливо, розглядали на тактичні завдання, на тактичних завданнях.
Дякую. Ну, я думаю, якщо взяти по грі, мабуть, все-таки більш похожі на македонців.
Так само немає яскравих зірок, як я вже сказав, але є непогані гравці, які змістовний футбол показують. І дійсно теоретичні заняття це тільки підтвердили, що не так просто в цієї команди перемогти. Да, є якісь в них, мабуть, не досить приємні результати, там шість нуль програли, там, чи чотири нуль, але це, я думаю, це більш якісь винятки, тому що команда дійсно показує хороший, збалансований командний футбол і також хороший дух показує на футбольному полі. Тому, я думаю, гра має бути цікава.
Прошу, приєднуємося тепер з запитаннями до Михайла Івановича, і також, якщо до Анатолія будуть запитання, також прошу ставити. Будь ласка. Прошу.
Михайло Іванович, яке завдання ставиться перед командою на завтрашню гру, так? І, можливо, кого з гравців, які не брали участь у матчі з Іспанією, можна мати можливість побачити завтра?
Естественно, вы уже не раз слышали, что мы ставим задачи, значит, в каждой игре, значит, играть на победу. Вот, тем более соперник, значит, непростой, то, что уже Анатолий сказал, что, значит, о результате последнем, значит, с чехами. Вот. И у них достаточно квалифицированные футболисты, потому что очень многие из них уже поиграли в европейских клубах и <clears throat> играют некоторые футболисты в европейских клубах, значит, и на сегодняшний день. Ну, что касается молодежи, естественно, значит, у них, значит, будет шанс, как говорится, значит, и я думаю, что им надо будет этим шансом, значит, воспользоваться, потому что, <clears throat> значит, приезжают они, и все же, как говорится, особенно ваши коллеги говорят, что, значит, ну а как там, значит, и так далее, и так далее, как, значит, коллектив, значит, какие-то, значит, требования, значит, что там, значит, есть дедовщина, нету дедовщины, там, значит, так что я думаю, что будет у них завтра возможность, значит, а как это все будет выглядеть, значит, мы будем отталкиваться от игры.
Прошу, ще запитання, будь ласка.
Михайло Іванович, є збі- в збірній травми, чи була у вас думка когось довикликати з так званого резервного списку? І, можливо, когось викликати?
Ну, дело в том, что это если бы была официальная игра, тогда, значит, я с вами согласен, что надо было бы довызывать людей. Значит, а это, значит, контрольная игра, значит, достаточно у нас, значит, достаточное количество людей, вот, здоровых. Ну, а то, что, значит, уехал Зозуля, вчера прооперировали Бурду, у него в следующей игре не использовал.
Е, Що з Артемом Кравцем? Він є вже сполученим збірної? З Артемом Кравцем що?
Ну, у него было рассечение, значит, брови, ну, такое небольшое. Правда, пару швов наложили. Я думаю, что это...
Ну, по телевізору виглядало дуже страшно.
Ну, это ж телевидение, тем более кровь, когда, значит, бежит, хлещет. Значит, таких э, травм, значит, э, раньше.
Тренуються без обмежень.
Розташування збірної покинув Руслан Ротань, який поїхав в Дніпро. Скажіть, будь ласка, чому інші
Это я бы хотел это вам задать, вашим коллегам задать. Это вы все раздули. Это вы все ажиотаж сделали. Ну, каких, значит, просто, значит, мне позвонили, значит, с премьер-лиги, значит, попросили, значит, они говорят, что мы там говорили с тренерами Днепра. Вы не против, если на, значит, после игры, значит, чтобы люди уехали? Нет. А ваши коллеги вздули, а как это так, значит, интересы сборной, а тут клубы, и туда-сюда. И ребята, ребята это задело. И я говорю, ну как, раз такой, значит, стоит вопрос, как говорится, значит, или так, или так, то, естественно, они остались в сборной. Так что это не наша вина. Мы разрешили. Но вот так все.
Получилось, что после этих комментариев, ну, пришлось так им поступать. А лучше было, ну, действительно, поехать было и сыграть за клуб, потому что у них э, кубковая игра. Ну, хотя там кубковая игра, значит, она состоит будет из двух игр, так что я думаю, что не смертельно для них будет. Единственное, что жаль, что ну, серьезную травму получил Роман. Вот и то, что чего мы опасались, то и произошло. Я имею в виду уже, когда он получил травму, мы, значит, разговаривали с врачами, с ним разговаривали. И, как говорится, все хотели, чтобы не было такой травмы, чтобы там, значит, что-то было другое, там, значит, растяжение, там, боковая связка, значит, там, ушиб колена, ну, чтобы ни в коем случае не крестообразная связка, потому что это очень серьезная травма и не дай бог, конечно, но многие футболисты после этого заканчивали с большим футболом.
Так, прошу, будь ласка.
Е, Знаємо, що сьогодні ви провідували наших військових у військовому шпиталі. Які взагалі враження і що привезли їм, що як підтримували наших хлопців?
Це, мабуть, я відповім, бо із трьох людей я там був присутній. Ми відвідали шість гравців збірної. Це були Роман Бертус, Артем Федецький, Артем Кравець, Тарас Степаненко, Пилип Будківський і Олег Гусєв, також перший віце-президент Вадим Костюченко. Ми приїхали, привезли пакети фруктів, також ігрові футболки, шарфики і запрошення на футбол, на завтрашній матч. Там на даний момент перебувають на лікуванні понад шістдесят бійців, сорок сім були на, на даний момент, шістнадцять були на процедурах в Трускавці. Ось, хлопці провідали їх, поспілкувалися. Той, хто ну, нормально ходить, то ми зібралися там в конференц-залі, а так до всіх хлопців, хто лежить там або сидить, зайшли у палати. Хлопці, футболісти більше хотіли такого спілкування, щоб поговорити по-людськи. Ми не так багато камер попереджали і телекомпанії, але ну, зрозуміло, що збірна завжди велика увага, було багато журналістів, це трошки навіть десь заважало, але самі хлопці-футболісти попросили, щоб поспілкуватися, коли вже журналісти, щоб вони вийшли. І я хочу сказати, що особисто от я, наприклад, бачу, що це і дуже важливо підтримувати цих хлопців, які зараз проходять реабілітацію, відновлення, тому що для них важливо і фізично, і також психологічно відновитися після цих страхіть війни. І ми бачили, що у них справді ну, такий з'явився блиск в очах. Було це приємно, наша увага. І для нас теж це важливо, тому що треба відвідувати, треба підтримувати цих людей. Ти бачиш тоді цю війну зблизька, і ти не залишаєшся осторонь. Ми запросили їх на завтрашній футбол. Всі, хто, кому дозволяють лікарі, приїдуть. Федерація футболу організує транспорт для них.
Ось, і це для нас не перший раз. Хлопці самі їздять, і, в принципі, без телекамер. Навіть не дуже хотіли, щоб були телекамери. Але ми розуміємо інтерес ЗМІ до, до національної команди. Тому ось такі було, це вже традиція, і добра традиція, і це не показова традиція, це людське ставлення. Ми живемо в одному суспільстві, повинні один одного підтримувати. Прошу, ще запитання? Прошу.
Питання до пана Анатолія. По-перше, вас з днем народження, вам сьогодні тридцять шість років.
Дякую.
І таке питання, два, два питання. Перше питання. В свої тридцять шість ви себе почуваєте на який вік?
Молодше, чим, чим є в паспорті.
На двадцять шість?
Ну, було б добре. Досить, досить гарно себе почуваю фізично, психологічно, тому поки є можливість, поки довіряють, я готовий віддавати всі сили на футбольному полі.
І друге питання. Вам завтра грати товариську гру проти команди Латвії. От наскільки важко налаштовуватися на цей матч після такого матчу проти, ну, офіційно проти Іспанії?
Я вже сказав, що я рахую, що налаштуванням не буде ніяких проблем, тим паче граючи у Львові з підтримкою вболівальників, які завжди палко підтримують. Я думаю, що з налаштуванням ні в кого з гравців проблем не буде.
Прошу.
Анатолій, присутність на трибунах таких вболівальників, як українські військові, це додаткова мотивація для футболістів збірної? Чи це не має такого?
Ну, ви розумієте, так можна сказати, що є додаткова мотивація, але коли ти виходиш на футбольне поле в футболці, там, національної збірної, захищаєш інтерес своєї країни, ти не думаєш про якусь додаткову мотивацію, бо воно і так в тебе вже на максимумі, скажімо так. І от, наприклад, я по собі можу сказати, коли граю, я настільки знаходжусь в грі, що навіть буває не чую вболівальників. Що там мені після гри кажуть, ну там кричали, ти чув? Я говорю, хто кричав? Кому кричав? Ти що не чув? Ти не обмань. Я говорю, да не кричав, я не чув такого. Ну дійсно, ти знаходишся в такому, в тій атмосфері, що не завжди це відчутно буває. Тому що ти, в тебе драйв, там, ти захоплений грою, не завжди буває звертаєш увагу. Тому, звісно, люба підтримка, тим паче людей, яких ми підтримуємо, якщо вони будуть на стадіоні підтримувати, це для нас додатковий стимул, можна сказати, чи додаткова мотивація.
Михайло Іванович, питання до вас. Як ви поставились до того, що футболісти поїхали в госпіталь, наскільки, можливо, ви в майбутньому теж поїдете до військових? І друге, чи, буд-, чи можна очікувати завтра багато експериментів, зважаючи на те, що у нас товариський матч? Дякую.
Дело в том, что здесь, э, как говорится, есть две задачи, значит, э, которые надо будет решать, значит, потому что, ну, во-первых, очень мало у сборной сейчас, вы видите, очень мало игр. Значит, когда мы сыграли до э, Испании, значит, сколько времени прошло, значит, общение такое, как говорится, виртуальное, значит, это одно, а то, что э, мы должны, как говорится, это же команда, значит, это не то, что просто люди приехали, значит, как говорится, номер свой отбыли и <clears throat> разъехались, значит, а это сборная, значит, команда, э, как мы говорим, одна из э, семей, которые, значит, имеют футболисты, значит, это их, значит, общая семья, их личная семья, клубная семья и семья сборной, значит, так что э, времени очень мало, значит, это, значит, одна задача, как говорится, значит, и, и их надо будет совмещать. Ну и, естественно, надо будет, как говорится, проверять молодежь, которую, значит, за которой мы наблюдаем, значит, смотрим, когда они приезжают, надо же тоже, значит, чтобы не то, что мы там как-то посмотрели на них в работе и все, но надо, как говорится, в играх, плюс то, что, значит, в командах, значит, это вот, в клубных командах, значит, это тоже надо, на, на все надо время, чтобы пере, значит, ориентироваться на игру, значит, сборной, потому что, значит, и э, различные составы, значит, клуб и сборная, плюс, значит, э, тактические дела. Мы же не можем, как говорится, на сто восемьдесят градусов их, значит, пере, значит, убеждать, что вы, значит, в клубе вы так играете, а в сборной вы должны так играть. Я всегда говорил, что легче всегда, как говорится, научить, чем переучить. Потому что, значит, если они там, значит, каждый день работают, значит, над тактикой, и, значит, и, значит, также, значит, очень много у них теоретических занятий, и вдруг мы, они приезжают сюда, и мы говорим, что, ребята, вы шли так в клубе, а в сборной давайте вот так пойдем. Это, значит, очень сложно. Так что это все надо, вот то, что, значит, о чем я сказал, это надо совмещать. Ну, значит, завтра, как говорится, в этой игре попытаться эти две задачи решить.
Прошу, колеги, ще запитання. Я хочу скористатися цією нагодою, присутністю журналістів, і ще раз відзначити цей факт, що сьогодні тридцять шість років Анатолію Тимощуку. Я особисто його виконання, його творчість в дев'яносто дев'ятому році побачив, коли гравцем атаки Шахтаря він обіграв шістьох, п'ятьох, скількох гравців і здобув приз найкращого голу місяця, який ми так йому поки що не вручили, але я колись тобі його вручу.
Не получив. Приз не получив, да.
Я хочу сказати, що для журналістів Толік завжди був відкритий, залишається. Він завжди чудовий спікер. Давайте побажаємо йому здоров'я і футбольного довголіття.
Дякую.
Запрошуємо вас на тренування. Перші п'ятнадцять хвилин будуть відкриті.
Дякую. До побачення.
Спасибо, до свидания.
Ну, ти через канал передаєш?
Що?
Через канал.